Всім привіт, це кавомашина Philips E P дванадцять двадцять двадцятого року. І в неї помилка при включенні любого з напої загораються три индикатори і блимають. <clears throat> Це помилка кавомолки. Я покажу, що робити, як замінити. Я впевнений, що це кавомолка, бо на цих моделях дуже часто трапляються несправні двигуни, дефект двигуна, скажімо так. Кавомашина не працює, не запускається. На меленій каві запуститься, а так нічого не зробите. Так, можна покрутити регулятор помолу, трохи провернути вал е, самої кавомолки, і вона запуститься. Це хватить на декілька порцій. Потім знову ця проблема з'явиться. Е, як ми перепровіримо, що саме кавомолка? Ми виключили кавомашину на хвилинку, трошки менше, включаємо її, і перше, що вона робить, тест кавомолки. Чуєте, робочий блок провернувся, хоче запустити туди воду, і все. І потім знову пішов нагрів кавомашини, і знову крутиться робочий блок. Тобто при включенні вона якби проганяє воду через робочий блок, думає, що там є кава, і скидує її. Ну, питається, у всякому случаї, так зробити. І потім, бачите, йде нагрів, і машина виходить на звичайний режим роботи. Щоб поїхали, ось, пішов промив. Ну, все по класиці. Так, що потрібно з цим робити? Нам потрібно зняти верхню кришку. Торкс Т десять. Тут раз, два, три і в шнеку чотири. Відкручуємо. Притримуємо трохи кавомолку, піднімаємо регулятор, бо він йде в зацепі, і знімаємо кришку. Тут уже обломані кріплення. Вони ось цепляються за ці вушки, тобто їх потрібно піддіти. Але, як правило, вони обломуються. Так, і бачимо, ось наша кавомолка зверху прямо знаходиться. Обов'язково виключаємо кавомашину від мережі і знімаємо кавомолку.
Неісправність сто відсотків буде саме в цьому двигуні. Ну, давайте так, майже сто відсотків для цих кавомашин. Двигун бачимо двадцятого року, другого місяця. Ну, він майже новий тут, якщо зняти щітки, вони, мабуть, навіть і не стерті. Бачимо, яка щітка. Ось ще заводські такі три рисочки. Тобто вона ще даже навіть не почала повну свою роботу, ця щітка. І така сама буде інша. Так, далі. Взяв я тестер. Тестер я взяв, щоб показати вам, що от справді він не працює. Беремо на прозвонку, плюс з мінусом підключаємо, бачимо по нулям. Ніякого опору немає. Якщо трохи провернути вал і спробувати, теж нема. Взагалі нема. Окей. Буває таке, що трохи провертаєш і з'являється опір на двигуні. Добре, ладно, Бог з ним. Відкручуємо раз, два, три, чотири. Ось новий двигун. Нам потрібно перекинути ножі верхні і амортизатор, і оцю штучку. Вона, мабуть, центрує. Так, відкручуємо. Бачимо, як воно виглядає. З цієї сторони знімаємо її. Так, зняв я його. Потім цей пильник, амортизатор і корпус датчика хола. В нових моделях нема вже датчика хола, тільки є корпус. З внутрішньої сторони надавлюємо на оцю штуку. І потім, бо він з двох частин, він досить непогано ламається. Так, є. Якщо в домашніх умовах, то можна трохи перенести цієї смазки заводської на вал. Верхні жернова ставляться під кутом дев'яносто градусів. Тобто двигун, лійка. Цей кут дев'яносто градусів. Потім можна буде перепровірити. Ну, скручуємо, поставимо назад цей корпус.
Амортизатор кругляшком. Бачимо, тут його нема, а тут він є. Догори. Цю центровочну пластикову заглушку ставимо. Пильник. Тут, до речі, також можна поставити вверх ногами. Далі пружина, чорний провід мінусовий знизу, червоний зверху. Ставимо ось двигун, і тут є центр. Він взагалі для обслуговування, але чомусь завжди туди хтось щось хоче закрутити. Ні, нічого не потрібно. Ось він тримається на пружині під мотором і на цих амортизаторах. Він легко ходить. Це для обслуговування, щоб кавомолка просто не випадала. Так, все поставили. Поправляємо трохи кавомолку і виставляємо регулювання. Ну, я знаю, що Philips трохи люблять, да і Saeco, в принципі, збільшувати помол з заводу. І туди його надавлюємо. Все, скручуємо і пробуємо. Так, настав момент істини. В описі до відео я залишу назву цього двигуна. Ви зможете його знайти. А зараз провіримо. Працює. Бачимо, що крутить. Я виключив машинку. Все, дякую.